Київ не можна уявити без Хрещатика, без Софії чи Михайлівського Золотоверхого.
А ще без Дніпра, без Володимирської гірки чи Майдану. І цей список можна дуже і дуже довго продовжувати.
А давай дізнаємося, Насте, без чого наша колега Олександра Литинська не уявляє столицю. Сашо, що скажеш?
Добрий день. Е, ну, насправді я не уявляю Києва іншим, е, не таким, як він існує зараз. Щоправда, є багато речей, які можна поліпшувати, наприклад, не знаю, вихованість певних людей, але загалом Київ ідеальний, чудовий, це насправді найкраще місто на землі. Я обожнюю його.
Ну, добре.
Ну,
А, а зараз я вже готова вам представити наших наступних гостей. Вокально-інструментальне тріо «ПРІМАВЕРА». Вони вже готові поспілкуватися і виступити. Перш за все, я б хотіла, щоб ви привітали всіх киян з Днем міста і розказали, за що ви любите українську столицю. Передаю вам слово.
Дякую. Столиця України Київ – це дійсно, погоджуюсь, саме найкраще місто. Колись дуже мріяла жити в Києві і зараз маю таку велику-велику нагоду. Наше тріо об'єднало те, що я з Рівного, Катерина з Донецька, а Олександр з Києва. Ми бажаємо нашій столиці, щоб вона процвітала, благополуччя, миру, щастя, добробуту. Будь ласка, Катя.
Дякую. А, поздравляю всех киевлян с Днем города. А, большое спасибо отдельно хочу сказать э, друзьям, которые поддержали меня и помогли во всем в сложный период. И я желаю, чтобы в нашей стране наступил мир, и чтобы мы все могли жить в процветающей и благополучной стране. Спасибо.
Я також хочу при-, приєднатися до привітань зі святом і побажати, щоб ми завжди зберігали в серце віру, надію і любов. Е, як в цей чудовий час. А, ми знаємо, що в природі існують періоди, коли є зима, коли важко, але потім наступає весна, і саме так ми назвали наш ансамбль «ПРІМАВЕРА» – це весна. От, і ми хочемо, щоб весна завжди була в вашому серці. Ми подаруємо вам віночок українських пісень. Це наша обробка. Хай він також буде нашим привітанням зі святом.
Ой, гарна я гарна, як та я горлиця. Ой, гарна я гарна, як та я горлиця. Наймися уступить, ой, наймися уступить, ой, наймися уступить, з пуття порадниця. Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалось мені, сподобалось мені тая дівчинонька, сподобалось мені, сподобалось мені тая дівчинонька. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сидимо в купочці тут під калиною, і над паном я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею, стелиться полем Туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Чи є в світі молодиця, як та Гандзя білолиця? Ой, скажіть, добрі люди, що зі мною тепер буде? Гандзя душка, Гандзя любка, Гандзя милая голубка, Гандзя рибка, Гандзя птичка, Гандзя цяця молодичка. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пустиш мене, старий діду, на вулицю погулять. А ти, старий дідуган, ти зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. І шумить, і гуде, дрібний дощик іде, а хто ж мене молодую та й додому одведе? Обізвався козак на солодкий меду, гуляй, гуляй, чорна брова, я додому одведу. Ішов козак потайком, ішов козак потайком, до дівчини серденька вечірком, до дівчини серденька вечірком. Ой, дівчино, відчини, ой, дівчино, відчини, своє моє серденько звесели, своє моє серденько звесели, жартували до зорі, жартували до зорі, поки стало виднесенько на дворі, поки стало виднесенько на дворі. Дякую.